Ну, західні партнери знайшли такий вишук, вишукане ласо для України. Виш... Ми вас візьмемо в ЄС і НАТО, але після того, як завершиться війна. А коли завершиться війна?
Да-да-да.
Коли завершиться війна? <laughs> Ніхто не знає. Більше того, ми ж говоримо про юридичний факт завершення війни. А юридичний факт завершення війни часто наступає навіть не після припинення бойових дій, а після укладення саме мирних угод, повернення тіл загиблих, обмін військовополоненими. Цей процес може тривати ще десятиліттями після припинення бойових дій. Розумієте? То, і, в, крім того, можна вважати, що це такий закамуфльований спосіб підштовхування нас до переговорів. переговорів. Але разом з тим перед НАТО в такій ситуації виникло, виникло питання, а якій території України де надавати гарантії безпеки? І надання частині території України гарантії безпеки – це означало факт визнання окупації решти української території. Думаю, що країни НАТО на це не підуть. Дуже складний юридичний механізм. Інша ситуація з ЄС. ЄС може приймати Україну він в будь-якому стані, в будь-якому, скажімо так, територіальному наповненні, тому що це не стосується от безпосередніх гарантій безпеки, не витікають гарантії безпеки з, з територіального наповнення України в цьому випадку.
Руслан, ЄС може все, що завгодно, і ми так само. Але ви, напевно, що читали висновки Єврокомісії, яка сказала, що із семи пунктів щодо вступу України до Європейського Союзу Україна виконала лише два. Два, розумієте?
Ну, це, це, це публікації в медіа ми не знаємо насправді. Так само, як ця історія з французькою підтримкою нас в НАТО, ми теж не знаємо. Історія, це, ці історії можуть бути такими ж самими історіями, як передача Україні та ізраїльських танків Меркава.
Ага.
Це все елемент, ці зливи, це елемент модуляції, дезінформації, впливу на інформаційне середовище і свої суспільства, намагання торгуватися з Росією за якісь свої інтереси, хтось там, хтось там е, турбується про те, що Іран озброюється, хтось турбується про те, що Росія витиснює, витискує з Африки французькі впливи. Це дуже, дуже така комплексна ситуація, яку треба осмислювати цілком, а не тільки з точки зору України.
Я ж кажу, скрізь ІПСО, да? Завдяки Руслану Бортніку <laughs> ми привчаємося думати.
Ні, <laughs> це не завдяки мені. Ми вам допомагаємо із ним боротися з тим ІПСО, ми допомагаємо зрозуміти реальну ситуацію.